Ми їхали і по всій лінії фронту, всі ліси, всі посадки, всюди стояла техніка в очікуванні наступу. Це ти коли їхав, тебе аж серце, знаєш, так калатає. Бо ти їдеш, їдь посадку, стоять там Макс Про броньовики, тут стоять гаубиці, тут стоять десь там танки, і там стоять, тягнуться безперервні колони війська, знаєш, які стоять, ти такий, о, така моща, ого. Ми були в Богоявленці, і там зустрічалися з хлопцями, і в той момент прилетіло два снаряди з танка. Ну, розірвалися в метрах в 300 від нас, це досить близько і дуже так страшно, чесно кажучи. Ми навіть не встигли злякатися. Цей ворог, він розуміє тільки силу. Я не знаю, де він зупиниться, чи зупиниться взагалі. І тому я все нашим кажу, хтось каже, такі у нас, які вони там ховаються від мобілізації і кажуть, от, ну нічого, як вже прийде тоді ворог на Західну Україну, тоді ми не будемо там, ми тут, ми тоді вже покажемо. Кажу, друзі, якщо ви вже хочете, ворог буде там, не знаю, танки в Франківську, чи де, чи в Богородчанах, ми вже війну програли, все, ви вже забудьте про опір. Ми тут всі знаємо один одного. Ти живеш на очах усіх, ти ходиш в ті самі магазини, твої діти вчаться в тій самій школі. Тут все на виду. І це набагато відкритіше і простіше, бо ти розумієш, хто ти, що ти. Бо я не говорю про прийомний день. Тобто я йду додому на обід, якщо йду пішки, то в мене по дорозі ще 3-4 прийоми я маю по дорозі. Ну, краще, правда, краще, скажімо так, такий на вулиці прийом до голови робити, коли він йде вже з обіду, ніж на обід. Ми говоримо про стратегію, це громада активного дозвілля, екологічного зеленого землеробства і такого напрямку. Серед великих об'єктів в роботі, на які ми дуже покладаємо великі надії, я вже анонсував, це відродження роботи нашого богородчанського тепличного господарства. Це було таке одне з знакових наших господарств. І богородчанські там помідори, вони були дуже такі відомі. Для нас це велике підприємство, яке може стати нам теж серйозним платником податків. Також ми ведемо переговори, це створення величезної такої ферми сонячних панелей. Це не медична реабілітація, це соціально-психологічна реабілітація. Але всі фахівці, які займаються ПТСР і іншими моментами, всі кажуть, що цей момент соціально-психологічної реабілітації є не менш важливим, ніж момент медичний. Тобто ми говоримо, що це цей центр, де може бути боєць, навіть членами своєї сім'ї, може перебувати там 10 днів, 2 тижні, і він має мати такий перехідний період до повернення в звичайне цивільне суспільне життя. З історичної точки зору, з такої з морально-етичної точки зору і з того, як відчувають себе мешканці, очевидно, це місто. Але я хочу, щоб воно було містом не за назвою, знаєте, там за адмінтерподілом, а це було місто в розумінні, тому що це є соціальний, культурний простір, благоустрій, стан такий. Ні, ну це місто. Так. Хотіли, щоб так воно виглядало.